Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik. Сьогодні я покажу дві ферми. Перша — це ферма селян, та друга — це ферма овочів на цих селянах. Що ж, почнемо. Ця ферма селян дуже і дуже легка. Для цього нам потрібна плита з гладкого каменю 4 штуки, блакитний килим теж 4, ну точніше будь-який килим. А далі люк 4, скло або інші блоки. Скло, ну, у моєму випадку потрібно, щоб відтуда падали жителі, так що якщо що, можна навіть не скло. Та не обов'язково 12. Далі один дубовий паркан та 4 білих ліжка. А також треба буде привести два селянина. Що ж, ставимо спочатку 1, 2, 3. Ось так, ви можете більше тунель зробити, тільки знайте, що ось сюди будуть падати селяни, та якщо буде дуже великий оцей тунель, то вони будуть помирати. Далі ставимо 4 каменю плити. Далі. Можна також будь-яку плиту. Далі ліжко. А також ми ставимо 4 люки та 4 килима. Залишилось привезти селян. Ось ви перевезли на човні або на другому транспорті, або ви, може, вилікували жителів. Та, щоб їх сюди завести, дуже легко, ми просто ставимо ось сюди блок та робимо сходи. Ось так. А тепер ждемо ніч. Ось і ніч, ламаємо човен. Та вони йдуть спати на ці ж ліжка. Як бачите, один, так, він не зміг лягти, тому треба ще ось сюди поставити. Все, як бачите, він йде. Та все. Сходи ламаєте, та щоб ця ферма запрацювала, вам потрібно дати їм якусь їжу. Їжу вони їдять моркву, далі картоплю, де вона, ось картопля, все сире, а також буряк. І хліб. Даєте або по 16, так буде один селянин, але ви можете відразу дати їм стак, та вони будуть використовувати його довгенько. Якщо я не помиляюсь, то вона за один день, ніч пройшла один день. Вони чи одного селянина, чи два селянина якби розмножують. Ось ранок ви просто даєте їжу, ось так.
Вони її беруть, один якийсь селянин бере, а вже другий селянин дає їжу другому, та вони розмножаються. Як бачите, ось дав. І почалось розмноження. Та ось маленький селян впав з цього паркану. Паркан треба, тому що великі через паркан не можуть впасти, а ось маленькі можуть. Ця ферма дуже і дуже маленька, але вона дуже і дуже продуктивна. Також ви можете не тільки одну таку побудувати, там ще, ще і ще. Ну, але я не думаю, що вам настільки треба швидко селяни, щоб робити ще і ще і ще. Максимум там 2, 3 це вже буде навіть забагато. А тепер ми зробимо ферму овочів. Для цього нам потрібно... О, окей. Нам потрібно зробити такі стіни 11 на 11 блоків. Байдуже буде це зі скла чи ні. Також ми робимо посередині вхід такий, таку дверку, можна сказати. А також ми робимо другий шар. Все, тепер ми пропускаємо один блок та робимо все так само, тільки з цього блоку. У вас повинно вийти ось так. Етап 2, ми ставимо посередині, ламаємо блок десь так. Ви можете ось ці дверки, ми ставимо 1, 2, 3, 4 блоки, та на п'ятому ми ламаємо один блок, ставимо по плиту на цей блок, а також розвиваємо воду та ораємо землю. Тепер робимо освітлення. Спочатку ставимо компостниці на цю плиту. Далі ми ставимо будь-який блок освітлення, крім, напевно, факела та ліхтарика. Треба саме блок, ну, повноцінний блок. Я жаб'яче світло буду використовувати. А також ми по кутам ось так все ставимо. Ось так. Так само на цій стороні. Тепер посередині робимо щось типу склада, ставимо скрині. Далі ми ставимо ось таким чином воронки. Тепер ставимо на ось цю воронку рейки, а також на ту. Далі ми ставимо один блок. До речі, забув, ще потрібно ось так люки поставити.
Все. У вас повинно бути перший відсік, другий відсік та третій відсік. Ми у перший завозимо туди селян. Я рекомендую вагонетками завозити, у другий також та у третій. Все, далі, коли ми їх всіх завезли, нам потрібно, по-перше, щоб цей житель отримав теж ось свою професію. А також ми ламаємо вагонетки, вони теж отримують професію. А також ми зараз беремо вагонетку з воронкою та ставимо ось так. Все, тепер ламаємо вагонетку з селянином. Все майже готово, але, до речі, чому він сюди виліз? Тому що треба спочатку його визволяти, а потім вже давати йому професію, ставити компостницю. А тепер ви можете дати по 2 стаки картоплі кожному жителю, крім ось цього, оцьому та оцьому. Або самому посадити, що я рекомендую більше, щоб самому посадити. Але якщо вам лінь, то ви просто можете дати. Але більше часу витратить на посадку картоплі. Все, я посадив. Тепер дивіться, як це все працює. Картопля виростає, він збирає цю картоплю, коли в нього певна кількість цієї картоплі збирається, вони дають ось цьому жителю, щоб він теж поїв, чи як там все в них працює. Так що ж, вони йому дають, але тому що тут вагонетки з воронкою, їжа потрапляє у цю вагонетку, а вже через воронки попадає у скриню. Доволі легка ферма, нічого тут такого тяжкого немає. Ну а з вами був Fleik. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У мене також є свій телеграм, ви можете підписатись, там моє життя. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.